Польща захопила півсвіту та знищила декілька держав, включаючи Росію та Угорщину. Сьогодні у нас з вами буде невеличкий урок неправильної історії. Ну, не сильно то й Росії насправді, взагалі-то була Київська Русь, але буржуї порахували, що не варто вдаватися в деталі, і написали просто «Росія». Та й в цілому Total War не та гра, по якій варто вивчати історію. Але срана ностальгія змусила мене повернутися у проект дитинства. У нас 1080 рік на вулиці. Люди все ще ходять ставити міни у канави, підтираються лопухами, а за фокуси так взагалі можуть на багаті спалити. Папа Римський особисто про це подбає. Ось воно, це наше величне королівство Польщі, яке налічує лише одне місто та один замок. Задача в нас проста. Для того, щоб пройти кампанію, треба знищити дві вище згадані держави. Але ж не можна просто так взяти і захопити чужі території. Нам потрібен план. Як говорив екс-президент, не будемо говорити про погане.
А лучше сделаем.
Ну, я так прикинув, якщо навколо мене є декілька поселень, які не контролюють інші держави, то пора розширятися. Послав у найближчий ворожий замок свого шпигуна розвідати територію. Пані та панове, це <laughs> що за крінж їбаний? Наш шпійон виявився справжнім генієм. В темно заходити так в темно. Підігнали свого полководця Германа Болеслава і взяли замок в облогу. А поки треба збільшувати чисельність армії. Для цього ж треба гроші, тому податки відразу на максимум. Хулі, жителі столиці повинні платити вдвічі більше. Я взамін на це їм шахти збудую, щоб було де гроші заробляти. Нам там ще через рік папа Римський 500 флоренів підкинув. Гарно, коли батько при грошах. Ну і ось перше розширення території. Замок Торн тепер під контролем Польщі. Перша.
Перемога.
Ну, раз ми будемо рухатись по карті вправо, то зліва треба затулити усі дирочки, щоб ніхто, не дай Бог, не напав на нас. Так, що там? Ага, Священна Римська імперія. Там від Риму лише одна назва залишилася. Насправді це є країна майбутнього відомого австрійського художника. Тому так, укладаємо альянс та торгові права з одною з наймогутніших держав того часу. Але треба все одно бути обережним. Знаєте, як ото кажуть, сьогодні кент, завтра мент. Ну і в свою чергу ми будемо підступними пацюками. До нас завітала угорська мадам. То я їй кажу прямо, ну укладати союз. Але є декілька умов. Ви насипете нам грошенят за це, а я дозволю принцесі іноді трогати себе за хуй. Ну то так і одружилися. Ворога треба знати не тільки в обличчя. Поки інші країни нюхають бебру, ми захоплюємо території, які контролювали повстанці. Ось вам і Бреслав узяли, ну і Прагу, ну і Київ, бо під контролем якихось бомжів, тому сюди. Я як у місто заходжу, людей не чіпаю, лише їх статки. Кажу, що треба скинутися на благо держави. Я не хочу нічого приховувати від свого народу.
Я буду красти. Кажу це чесно і прозоро.
Ну а як? У нашому королівстві?
Не можна просто дихати повітрям.
Держава потихеньку росте, територій стає все більше, потихеньку підписуємо нові угоди про торгові права з іншими країнами. До нас он навіть Антоніна з Росії припиздувала, щоб спробувати котлет шаболди. Ну, я польську, якщо чесно, погано знаю, тому не впевнений, що саме так це читається. Знову ж таки, я погодився, але за умови, що вони розкриють місця розташування своїх міст. А то ще бігати шукати, де та Москва знаходиться. І тут папа Римський йобнувся. Каже, все, брати християни, іконку в зуби і вперед у хрестовий похід. Треба захопити місто у Єгипті.
Така хуйня, малята.
Я трішки далекий від історії хлопак, але це виглядає наче так, як папі просто не дали безвіз, щоб на морі позасмагати, от і не вирішив нагнути підданих. Ви тільки подивіться.
скільки пішки туди пиздячити, йо-майо. З Бухареста пішли в Каїр. А, ну і ще, як то кажуть, з двома двома руками. На цей похід згодилися лише ми та Римська імперія. І то ті чорти навіть з Польщі не вийшли. Армія зібралася і просто 10 років кукували у Одесі. І тут я оформив ще один союз, один з найважливіших для боберів, з Візантійською імперією, яка на той момент була одною з наймогутніших держав. Ну а ось тут, коли наш шпигун заходив у Вільнюс, все ж таки зміг не охоронця. Видно, тому сонце в голову напекло. Тим часом польське королівство стало найбільшою державою у світі. Ми вже забрали собі значну кількість територій, потихеньку підійшли навіть до сучасної Бельгії. А з іншого боку, забрали собі Кримський півострів на чолі з містом Кафа. Крим наш, але щось там якісь чохли живуть. Ми тільки заселились, а вони вже незадоволені. Алло, ви чого? Треба їх котлетками нагодувати. Ну а той тіп, що пішов у хрестовий похід, трішечки охуїв і почав захоплювати території Єгипту. Ну, по факту вони зараз знаходяться під контролем повстанців, але все одно. Значить що, скоро всі поляки поїдуть на море їсти креветки та пити пиво. Папа почекає. На західному фронті без змін, а от на східному все потихеньку йде до лаконічного завершення одної держави. Який у мене план? Раз ми вже захопили декілька територій навколо Росії, треба продовжувати це робити, аби зайти до тих з усіх боків та не дати шансу відбитися. Он я дивлюся, Смоленськ не під їхнім контролем, а це десь уже поряд з Московією. Тим часом наука не стоїть на місці. Голуб приніс звістку про те, що якийсь вчений уже винайшов вітряк. Прогрес як не крути, там далі і порох придумають. Завдяки цьому невідомому науковцю, дайте їй потисну руку, в майбутньому наші вчені вже навчилися керувати потоками вітру. А компанія GamePro випустила охолоджувальну підставку для ноутбука GamePro CP870, яка 100% знадобиться власникам ноутбуків. А то не дай Боже без такого на ноуті запустити 8К відео. Буде бум. Як казав Борис Бритва, вага — це надійність. Окрім того, девайс обладнаний 8 потужними вентиляторами, які керуються за допомогою кнопок на самому пристрої. Вашому старому тяжко запускати сапера, від якого він перегрівається. Просто додайте обертів вручну, і йому точно стане легше. Перевірено на моєму древньому макові. Звісно, ви можете відрегулювати кут для зручної роботи, а також за потреби дістати підставку до телефону та закріпити її на корпусі. Ну і для любителів моргалок RGB тут також присутнє. Не потрібно якогось підключення до мережі, все автономно. Під'єднайте кабель з комплекту до ноутбука і можна користуватися. Коротше, для літа просто must have. Посилання на товар я залишу в описі до відео, а тепер повертаємося до гри. Як я вже сказав, несподівано для мене війна розгорнулася на два фронти, і Польща вже має під своїм контролем декілька міст та замків на території Єгипту та Туреччини. Не хуйово нас занесло, але це тільки початок. З Росією підготовка також іде на повну. Ось тут мій генерал ходить на кордоні та розставляє сторожові вежі, аби наші розвідники оперативно могли прислати інформацію про те, що там за поребриком твориться. І щось я бачу, вони починають запідозрювати. Ге, неприємно, коли перед кордоном інша армія учення проводить. Ща погодьте, все буде. Забираємо останні міста, які не були під контролем Рашки. Це ось Рязань. Добрий вечір. А то вже Русь прийшла сюди теж на носі колупатися. Ну і тепер пора збирати армію та підводити їх під кордони. Тим часом наш хрестовий похід уже завершився, і вірянин Молочага забрав частину піщаних територій під свій контроль та став одним з найкращих наших командирів у цілому. Папа може бути задоволений.
Батя, я стараюсь.
З боку сучасності це виглядало якось дивно. Папа сидить такий і думає, що треба зібрати банду та захопити місто на іншому кінці світу. Прикольно, що ніякий чорт окрім мене сюди не пішов. Та за таке він повинен мене в хуй цілувати. А, забув ще сказати, що мої шпійони розповіли, Брюге і Антверпен були незаймані. Тому я повів туди свою невеличку армію, нас розбунькали, а під місто прийшла армія жабоїдів. І я придумав хитрий план. Укладаємо з ними союз, і тепер французька армія зобов'язана допомогти мені у битві за місто, так як вони знаходяться під воротами. Допомогли, а тепер кш-кш-кш-кш. Але тут підстава, звідки не чекали. Індички, з якими я попередньо уклав союз, піднасрали нам і почали нападати на наші міста в пустелі. У суки, я ж їх спеціально не чіпав, обходив стороною. Послав до них дипломата, кажу, у нас же альянс був.
Підпис десь і підпис десь.
А вони це так зробили.
Меня кинули как лоха.
Що змусило мене задумуватися та спробувати укріпити кордони з інших боків. Сиджу це і думаю, нахуя мені був потрібен той Брюге та Антверпен. Ще й прийшов папський інквізитор та зарізав нашого тамошнього полководця. Ну йоба в рот. Раз нас там турки почали потихеньку поїбувати, подумав, що треба якнайшвидше розібратися з Єгиптом, а то розтягувати армію на обидва боки якось не воно. Бо вони ж теж уміють боляче кусатися, он навіть намагаються відбити свої території. Ну, як казав Кличко, одним ходом окуповуємо Москву і Ригу та забираємо їх.
Пора.
І з двох сторін заходимо на Новгород. Як добре, що до цього я прослідкував, як частина їхньої армії далі пішла на схід, що значно спростило спробу завоювання. Ну і все, тепер на цій території більше не буде слідів цієї держави, а вранці замість гімну буде грати.
Ej, kurwa, bober! Ej!
Бо, як повідомив мені асистент, фракцію Росію знищено.
Welcome to the club, buddy.
Оп, ну що, півсправи зроблено. Нагадаю, що нам треба ще розібратися з Угорщиною. Але, якщо чесно, після впевненого та безпроблемного захоплення такої кількості територій, я там собі навіть вже Єрусалим забрав. Я трішечки підрозслабився та підухуїв, в принципі, як і будь-який правитель. Тут біда прийшла, звідки не чекали. Стіна Яценюка впала і жабоїди взяли в облогу Брюге.
О, курва!
Я, звісно, відразу запропонував завершити цю війну переговорами, але тіпи були занадто впевненими і захотіли побитися. Питань немає, тільки помилування від мене не чекайте.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ну а далі біс мене попутав напасти на Угорщину. Чомусь подумав я, що французи не будуть проблемою. Навіть готовий був їм ті два міста віддати, а з Туреччиною та з Єгиптом я взагалі на іншому кінці світу воюю. Тим більше, що у фараонів залишилося лише одне місто, яке окупують через декілька років, і фракції не стане. На початку з Угорщиною пішло все дуже добре. Забрали в них Будапешт, Бран, Бухарест. Думаю, йой, скоро вже закінчувати буду, скільки тут залишилось. Але всі плани пішли по пизді, як через півроку на нас нападає наш союзник – Римська імперія.
Скажіть, це правда чи ні?
Бундестім не зраджує своїм традиціям і нападає на нас дуже неочікувано. Просто з усіх сторін, відразу на купу західних міст. Я ж трішки прихуїв, абсолютно не був готовий до оборони з того боку, адже всю свою армію я повів у інший. І як все гарно у Польщі було на сході, ми поступово забирали місто за містом у Туреччини та добили повністю Єгипет, настільки ж херово було й по ту сторону. Я почав втрачати місто за містом. Мою армію, яка пішла захоплювати Угорщину, майже розбили. Так ще й з іншої сторони підійшла Священна Римська імперія. Грошей в Україні майже немає, кожне півріччя мінус все більше і більше.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Дійшло навіть до того, що в мою Прагу прийшов кайзерський дипломат і просто підкупив місцевого управлінця, який здав ворогу місто.
Для того, щоб ним тут і не воняло, цим гнилим, продажним феесбешним агентом.
Звісно, я спробував відбити свої території, але план провалився. Ну і ряд бунтів по всій країні. Люди відчули, що правитель дав слабинку і щось іде не так, та почали у мене ж відбирати поселення. Першим стала Кафа на Кримському півострові. Все, Крим тепер не наш. Коротше, твориться повна срака. Я потихеньку втрачаю свої території, Угорщині вдалося відбити декілька своїх міст, а ті, що не відбили наші сучасні сусіди, забрала Римська імперія. Крім Антверпену, Брюге та інших міст, їм вдалося ще відібрати нашу столицю – Краків. Ну то що, Київ мати міст польських. Хоч тепер кияни перестали бунтувати, а то їм постійно щось не подобалося. Я їм і борделі будував, і дороги, і церкви, але поки не призначив це місто столицею, сліз радості на їхніх очах не було. В казні взагалі немає грошей, так ще в додачу зі сходу залетіло монгольське військо. Я послав туди свого шпигуна перевірити, що там і хто там, то глянувши на їхніх командирів, взагалі і подумав, що кращою ідеєю буде просто звільнити свої міста від армії, адже боротися проти такої орди просто не матиме ніякого сенсу. Ви тільки подивіться на них. Один з найкращих командирів у світі, інший взагалі має великий хуй. Тут залишається тільки молитися і послати туди священиків. А зате на території Туреччини у нас порядок. Щось вони там бігають, посилають на нас свої армії, але ми їх розбиваємо, коли вони поодиноко розділяються.
Суетятся.
Щоб виправити ситуацію з Угорщиною, я не придумав нічого краще, ніж прислати туди найкращого нашого командира, того, хто в соло знищив увесь Єгипет. Дядька, який пройшов через хрестовий похід. От вони на човнику попливуть в Європу з невеличкою армією. Головне тут забрати собі Софію, далі діло піде. Ну, як ви знаєте, навіть після найхуйовіших років настає процвітання. Наш хрестовець прибув до Європи, і тепер ми готові йти в контрнаступ. Забрали собі назад Бухарест, вже битва за Софію пройшла не в автоматичному режимі. Представляю вам свою суперармію, якою я зараз керуватиму вручну. Усі вороги засіли в місті, та виходити звідти зовсім не планують. Так як у нас є свої власні балісти, то з допомогою них ми розбиваємо ворота міста, аби наша армія змогла проникнути туди. Сама Софія розділена на два замки, типу перший, в якому живуть самі селяни, а інший, який теж закритий воротами, то для заможних буржуїв. І от їхнє командування просто генії. Направили на нас бомжів на м'ясо у першу лінію оборони проти повністю усього нашого війська, де і коні, і люди, і трафаретки, он навіть якісь єгипетські найманці за нас воювали. З другими воротами робимо абсолютно те саме та добиваємо ворога. Але, на жаль, у цьому бою пав наш командир, бо я трішки дурачок і не треба було його посилати у самісінький заміс. Але все ж таки, нам вдалося взяти це місто. Контрнаступ у нас почався з усього фронту. Я навіть повернув Краків, що було пріоритетом. Десь приблизно так нас зустрічали місцеві жителі.
Юля!
За рахунок окупації та пограбування міст ми змогли повернути кошти до казни. Ну або ж, наприклад, ми вловили угорського керманича, за нього нам заплатили викуп 8 тисяч золотих. Ну а поповнення з фінансового боку знову дозволило накопичувати свою армію, вдало відбивати свої території та продовжувати захоплювати інші. Он Візантійська імперія, яка є нашим союзником, дуже сильно допомогла у цій справі. Через те, що Туреччина розпочала війну з ними, нам це розв'язало руки. Ну і якщо б дійсно продовжувати кампанію далі, проблеми дійсно є. Дуже сильна Римська імперія, Франція, яка воює проти нас, а в додачу ще й Англія напала та окупувала Ригу. Це все трішки проблематично, однак ми вже оточили останнє угорське місто – Загреб. Ми зібрали біля нього досить велике військо з 4 генералами та змогли забрати його. Ото такий розвиток подій. Задачу ми виконали. Якщо хотіли побачити, як Польща дасть пізди всім своїм ворогам, допоможіть відосу залетіти. З вас лайк, комент та підписка. Все ж таки, це був експериментальний формат. Подивимося, що вийде. А, і так, в опису є ще телега моя, туди також залітайте.